Вітаю! Особливості розвитку Югославії. Розпад Югославії розпочався з розпаду Союзу комуністів Югославії у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. До середини тисяча дев'ятсот дев'яносто другого федеральні органи влади втратили контроль над ситуацією. Міжетнічні та міжрелігійні конфлікти в регіоні, що мають тривалу історію намагання переглянути існуючі кордони, спричинили війну. Протягом тисяча дев'ятсот дев'яносто першого — тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого років і тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого — тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого років. У Хорватії протистояння хорватів і сербів набувало характеру міжетнічної війни. У лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року сербські громади на території Хорватії утворили свою державу – Сербську країну, що вирішила відокремитися від Хорватії та заявила про свою приналежність до Сербії. Між сербами і хорватами спалахнула війна, навіть введення військ ООН не змогло зупинити бойові дії. У серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року хорватські війська перейшли в наступ проти загонів сербської країни. Частина окупованих хорватських земель повернулася під контроль уряду після блискучої воєнної операції. Іншу частину Загреб вирішив повертати через тривалий мирний процес, що відбувся за посередництва ООН. першого липня дві тисячі тринадцятого року відбулося приєднання Хорватії до Є С. Після виборів дві тисячі п'ятнадцятого року на посаді главу держави соціал-демократа Йосиповича змінила Колінда Грабар-Кітарович, що представляє правоцентристську хорватську демократичну співдружність. У Боснії і Герцеговині національна нетерпимість, релігійний екстремізм призвели до громадянської війни між трьома громадами цієї колишньої Югославської республіки – сербською, хорватською та мусульманською. Хорвати і мусульмани об'єдналися проти сербів. Це все закінчилося підписанням пакета мирних документів, які, до речі, розроблялися не хорватами та мусульманами. Відповідно до мирної угоди, Боснія і Герцеговина залишалася єдиною державою і складалася з Хорватсько-мусульманської федерації, саме Боснія і Герцеговина, і Республіки Сербської. Для підтримки Боснії та Герцеговини було введено п'ятдесятитисячний контингент військ НАТО, миротворчі сили ООН і в тому числі український батальйон. Конфлікт вдалося призупинити.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, коли влада Союзної Республіки Югославії розпочала репресії щодо албанського населення краю, сталися перші збройні сутички між сербами і албанцями. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році було направлено сербські війська в Косово, щоб витіснити місцеві військові формування албанців. Близько двохсот тисяч сербів залишили автономний край. У конфлікт втрутилися західні країни. двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року авіація НАТО без санкцій Ради безпеки ООН розпочала бомбардування території Союзної Республіки Югославії, що тривали до десятого червня. У ході бомбово-ракетних ударів постраждали численні цивільні об'єкти. З кінця тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Косово перебуває під управлінням тимчасової адміністрації ООН. У дві тисячі восьмому році парламент проголосив незалежність Республіки Косово. Країна не стала членом ООН, проте її незалежність визнали більш ніж сто країн світу. Серед них Сполучені Штати Америки, Німеччина, Франція та Польща. А Україна визнала, до речі, незалежність Косово чи ні? Ось моє питання до вас. Пишіть у коментарях. Незалежність Словенії було проголошено в червні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Союзна Республіка Югославія з'явилася у квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року внаслідок об'єднання Сербії і Чорногорії. Тривалий час проти Югославії діяли міжнародні економічні санкції. В Україні не припинялася економічна криза. З приходом до влади у двотисячному році демократичної опозиції західні країни зняли більшість санкцій. На початку двадцять першого століття сербське політичне керівництво почало проводити курс на зближення з Євросоюзом і НАТО. У травні дві тисячі одинадцятого року влада Сербії заарештувала та видала Міжнародному Гаазькому трибуналу генерала Младича, якого звинувачують у злочинах щодо мусульманського населення під час війни в Югославії. Цей крок спільно з реформами мав сприяти вступу Сербії до Є С. Попри традиційно близькі відносини Сербії з Росією, у дві тисячі чотирнадцятому році Сербія і НАТО узгодили план індивідуального партнерства. У дві тисячі сімнадцятому році президентом Сербії став Олександр Вучич. Однак у Словенії югославські війська зустріли рішучий організований опір. Сьогодні Словенія має найвищий показник В В П на душу населення серед країн регіону.
Досягненню успіхів країни сприяють політична стабільність, демократизація в суспільстві, ефективні реформи, наявність висококваліфікованої робочої сили. За роки незалежності країна не знала політичних потрясінь, а всі питання державного і громадського життя вирішуються конституційним шляхом. У дві тисячі четвертому році Словенія стала членом НАТО та Є С. На виборах дві тисячі восьмого року перемогли соціал-демократи. Прем'єр-міністром Словенії, що є парламентською республікою, став Пахор. Кінця тисяча дев'ятсот дев'яностих років новий чорногорський лідер Джуканович узяв курс на самостійний розвиток Чорногорії. На основі домовленостей між двома країнами у дві тисячі третьому році Союзна Республіка Югославія припинила своє існування і замінив новий державний союз Сербія та Чорногорія. У дві тисячі шостому році за підсумками референдуму Чорногорія проголосила незалежність, яку визнала Сербія та більшість країн світу. шістнадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року в Чорногорії здійснено спробу державного перевороту. п'ятого червня дві тисячі сімнадцятого року Чорногорія офіційно стала двадцять дев'ятим членом НАТО. На президентських виборах у квітні дві тисячі вісімнадцятого року громадяни країни обрали президентом Міла Джукановича. Він був главою держави протягом тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого — дві тисячі другого років, прем'єр-міністром чотирьох каденцій протягом тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по дві тисячі шістнадцятий рік. Він пообіцяв, що Чорногорія стане членом Є С до закінчення п'ятирічного терміну його перебування на посаді президента. Північна Македонія, як і інші балканські держави, є багатонаціональною країною. У її західних районах близько шістдесят відсотків населення країни становлять етнічні албанці. У лютому дві тисячі першого року косовські албанські бойовики перетнули кордон з Македонією. Одночасно бойові дії розпочали місцеві албанські збройні формування. У країні було впроваджено воєнний стан. Запеклі бої із застосуванням авіації велися неподалік від Скоп'є. За участю НАТО і Є С у серпні дві тисячі першого року між македонською владою і місцевими албанськими збройними формуваннями було укладено перемир'я. На референдумі в дві тисячі четвертому році громадяни країни висловилися за надання албанському населенню рівних політичних прав і підтримку міжнаціонального миру. Македонія офіційно змінила назву своєї держави дванадцятого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року. Відповідно до Преспанської угоди з Грецією, ратифікованої урядами обох країн. У відповідь на перейменування Греція розблокувала для Північної Македонії шлях до Є С і НАТО.
Провідною політичною фігурою в цій парламентській республіці є прем'єр-міністр. З травня дві тисячі сімнадцятого року цю посаду обіймає Заєв. Дякую всім за увагу! Гарного настрою!